Будівлі вбивці Дніпропетровська і досі доступні для кожного. Буквально щодня у покинутих будинках, таких, наприклад, як готель «Парус», гуляють, святкують та нерідко гинуть діти і молоді люди. Споруди манять любителів екстриму та романтик, які сліпо йдуть на ризик, навіть не уявляючи, наскільки великою є загроза життю. З року в рік ця ситуація не змінюється. Наші журналісти самі пробрались у найнебезпечніші кутки розвалених будинків і дізнались, що заважає місту позбутись злощасних споруд.
Візитівка Дніпропетровська, найстаріша недобудова, готель «Парус». Атмосфера розрухи, джерело адреналіну, чудовий пейзаж і більше 20 смертей. Останні дві цього року. У квітні з верхнього поверху зірвався 11-класник, а у травні з вікна вистрибнула 13-річна дівчинка. Суїциди, до речі, не рідкість у стінах цієї будівлі. У 2011-му з даху «Паруса» стрибнув підліток, а наступного року студент після сварки з батьками повісився на 24-му поверсі. Отже, тут можна робити що завгодно та коли завгодно. Ми вирішили самі перевірити, чи дійсно на дах готелю «Парус» можна пробратися без перешкод. Але на здивування прямо під парканом натрапили на муніципальну гвардію.
Я так понимаю, вы здесь охраняете, да? Вот А, то есть вы не имеете?
Нет. Охранник есть внутри.
Внутри там охранник есть.
Вы чуть-чуть не доехали.
Ага, то есть вы не охраняете?
Не, мы общественный порядок вот.
На набережной.
По вот этой набережной, да? А если кто-то попробует туда залезть, вы будете этому препятствовать?
Будем.
Виявляється, після чергового суїциду тут вже місяць чергують правоохоронці. Зізнаються, від бажаючих залізти на парус немає продиху. Тільки напередодні зловили 16 підлітків, а за 20 хвилин до нашого приїзду затримали 12 школярів, які розгулювали по недобудові. Батькам, звісно, невідомо, де вештаються їхні діти.
В основном все школьники. Как правило, возраст от 12 до 14-15 лет. То есть в основном в этой возрастной категории, да.
И вот Юбилейный, Новомосковск, Старомское.
И в основном не местные, то есть с левого берега, со школ приезжают.
В основном пригородные, не местные.
Сейчас начались каникулы, и теперь начнется.
Чому ж найнебезпечніша споруда стала місцем для дозвілля дітей? Викликаємо чиновника, який якраз опікується міськими недобудовами. Дізнаємося, що споруда належить київській компанії і що вже 11 років її реконструкцію відкладають на майбутнє.
Есть фирма, которая не выполняет свои обязательства. Просто, если вы не можете, надо это вернуть в город. Даже не в этом вопрос. Не может быть, понятно, сейчас кризис в стране и все остальное, но хотя бы соответственно в договоре указано, что они должны соответственно ее охранять. И мы как видим, что здесь 5-6 собак и один несчастный охранник, который пытается охранять территорию в 6 гектаров.
Та й цього охоронця добряче треба пошукати. Знаходимо чоловіка лише за допомогою муніципальної гвардії, але, як бачимо, користі від нього мало.
Любого человека.
Ну так позвоните начальнику.
Позвоните вы, Караван. Начальник компании «Караван».
Нет. А почему вы тогда нас не пускаете?
Звоните. А начальник сейчас нема.
Вы, наверное, нас тоже не понимаете, да? То есть начальнику вы звоните более, а мы вашего начальника не знаем.
По-хорошому нас запускати не захотіли, зробимо, як всі, переліземо.
За парканом легко знайти протоптану стежку, однак навіть на підступах до готелю на кожному кроці небезпека.
Ось ця стіна веде прямо до готелю. Внизу ми бачимо ось такі штирі. За один з них можна легко зачепитись і полетіти вниз.
Нарешті дістаємось до готелю. І що б ви думали, натрапляємо на міліцію. Правоохоронці запевняють, чергують тут зранку до вечора вже четвертий день поспіль.
Меня поставили сюда для того, чтобы я никого сюда не пускал. И я это буду делать. Я не буду сюда никого пускать. Кто бы то ни был, понимаете? И вы сейчас полазите, потом вы сказали, вот я там, допустим, журналист, правильно?
Вы здесь
Вы, не дай бог, сейчас там, скажем так, сорветесь, правильно, я уже буду за это отвечать.
на вашей ответственности будет.
То есть я не собираюсь на это брать ответственность.
Але як з такою потужною охороною вартівник, муніципальна гвардія та міліція десяткам підлітків щодня вдається пробратися на гору? І скільки ще людей тут загине, перш ніж споруду надійно огородять? У міліції виправдовуються: камінь спотикання – власник готелю. Тільки він має право огороджувати парканом територію та посилювати охорону.
В компетенцию милиции не входит охранять частные здания. Мы можем профилактически действовать на ситуацию.
Отже, міліція тільки закидала власника листами і посилила патрулювання в районі. Чергування ж на території тимчасове. В інтернеті ми знайшли лише один контакт компанії, та й за ним ніхто не відповідає.
Номер, за яким ви телефонуєте, тимчасово не обслуговується. Будь ласка, зателефонуйте пізніше.
А це друге за популярністю місце для любителів екстриму – 16-поверхівка поблизу проспекту Кірова. В 50 метрах школа. З даху споруди навіть влаштовують стрибки з мотузкою. Та небезпека криється всередині будівлі. Ось найнебезпечніше місце у всій цій багатоповерхівці – шахта ліфту. Один зайвий крок і все, летиш вниз. Так вже померли два підлітки. 16-річна дівчина, забалакавшись по телефону, впала у прірву. А рік по тому на порозі шахти оступився хлопець, який лазив по будинку у сутінках. Пробираємося на дах споруди і якраз наштовхуємось на дітей.
Друзья позвали.
Вы тут вместе в компашке, да?
Бываю здесь. Иногда приходим, да.
А ты знаешь, что на этом месте умирали люди?
Не, об этом я не знал.
Не слышал даже, да? И друзья об этом ничего не говорили. Ну как ты его сам расцениваешь, оно опасно или нет?
Ну, конечно, если на крыше, то опасно, а если так, то нет.
А родители твои знают, что ты здесь?
Нет.
Не говоришь, да?
Сколько тебе лет?
15.
А це, власне, те, заради чого всі сюди лізуть. Просто вражаючий пейзаж. Таких споруд, як ця, у місті щонайменше 10. У соцмережах навіть є групи, в яких можна записатись на екскурсію. Тож поки влада бездіє, люди гинуть, а хтось ще й заробляє на цьому гроші. Артем Куля, Володимир Черенков, новини 11 каналу.